Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. Сьогодні ми з вами поговоримо про фізичні величини, способи їх вимірювання, а також поговоримо про те, що являє собою міжнародна система одиниць фізичних величин, для чого вона існує і який, яку користь вона для нас приносить. Але перед цим давайте звернімо увагу на малюнок, який перед вами. На малюнку зображені деякі тіла, повітряні кульки, причому зверніть, будь ласка, увагу, вони мають різну форму, да, різне забарвлення. І далі цегла у нас і чай, який знаходиться у чайнику. Якщо ми уважно подивимось на всі ці предмети, які зображені на малюнку, то кожен із вас, мабуть, може сказати мені, чим вони відрізняються один від одного. Деякі характеристики, чим вони відрізняються, ми вже щойно з вами проговорили. Да? Різні за формою, різні за забарвленням, різні за своєю структурою. Да? Одні із них тверді, інші легкі, да? Одні гарячі, інші, наприклад, холодні і так далі. Усі ці параметри, за якими ми можемо відрізнити одне фізичне тіло від іншого, прийнято називати фізичними величинами. До них відносяться об'єм, колір, крихкість, маса, довжина, вага і так далі, і так далі. Їх дуже і дуже багато. І по мірі вивчення фізики ми будемо з вами вивчати дуже багато фізичних величин. Так ось, що ж таке взагалі фізична величина? Це кількісно виражена характеристика тіла, його властивостей або характеристика фізичних явищ, які відрізняють його від всіх інших. Кожен із нас унікален. Да? Так само унікальні і фізичні тіла. Вони мають набір специфічних, притаманних тільки їм властивостей. Оці властивості і є фізичні величини. Виміряти величину означає порівняти її з однорідною величиною, яку взято за одиницю цієї величини. Різні одиниці вимірювання існували з давніх-давніх часів. Це і сажень, аршин, ви, мабуть, чули або читали в книжках, є фути, ярди, дюйми, мілі і так далі. Що це? Це все фізичні величини, але кожна країна, да, кожен народ по мірі розвитку своєї історії, він по-різному називав ці фізичні величини, які характеризували певну характеристику. Сажень, наприклад, да, дюйм, фут – це ярди, це одиниці вимірювання довжини, літри, дециметри кубічні, да, там, мірні ложечки, все це одиниці вимірювання об'єму, наприклад. І кожна фізична величина, кожна характеристика, вона якраз і особливість в тому, що, бачите, на протязі історичних якихось ланцюжків виявилося так, що в різних країнах оці різні одиниці фізичних величин вимірювали по-різному. І коли мова дійшла до торгівлі між країнами, почала виникати суперечність, да? Бо в одній країні вимірюють довжину у футах, да? А в іншій країні, наприклад, в саженях. Або, наприклад, якщо вас попросити поміряти довжину від дерева до дерева кроками, да, у когось кроки великі, він поміряє, це буде двадцять кроків, а хтось шагає, да, широко, і це буде, наприклад, тринадцять кроків. То що означає різна довжина? Ні, просто кожен використовував, да, якусь свою характеристику. От щоб не було оцих непорозумінь під час взаємоторговлі між країнами, була визначена міжнародна система вимірювання фізичних одиниць. І щоб не було плутанини з точки зору торгівлі, да, і взаємовідносин, саме і була прийнята оця міжнародна система вимірювання, якою користуємося ми у фізиці. Це означає, що в будь-якій країні будь-яка фізична величина, вона занесена в цю систему вимірювань і в будь-якій країні вимірюється тільки так, за такою одиницею. Значить, відповідно, фізичних величин, як я сказала, вже дуже і дуже багато. Але основних виділяють сім. Всі інші, так чи інакше, можна розглядати як похідні від цих основних. Давайте їх розглянемо. Перше – це довжина. Фізична величина довжина, одиниці вимірювання – метри. Друга – маса. Фізична величина – маса, одиниці вимірювання – кілограм. Третя – час, одиниці вимірювання – секунда. Зверніть, будь ласка, увагу, да? Метри, кілограми, секунди. Це не дуже стандартні і звичні для нас в побуті одиниці вимірювання, да? Тому що відстань між містами, наприклад, да, в кілометрах, да, на морі в мілях, але в фізиці ми будемо використовувати метр. Кілограм, так само є центнери, є тонни, да, є грами, міліграми, але основна – це кілограм. Так само секунда. Ми звикли години, хвилини, доба, але в фізиці основна одиниця вимірювання часу – це секунда. Далі, наступна основна фізична величина – це електричний струм.
І, відповідно, сила електричного струму, яка вимірюється в амперах. Далі термодинамічна температура, яка вимірюється в кельвінах, кількість речовини вимірюється в молях і сила світла вимірюється в канделах. По мірі вивчення фізики, по мірі вивчення тема, різних тем ми будемо з вами е, говорити ще раз про ці фізичні величини. Але запам'ятовуємо, ось вони сім: довжина, маса, час, сила струму, температура, кількість речовини і сила світла. Це основні сім фізичних величин. Всі інші є похідними від них. Їх дуже багато, тому по мірі вивчення ми будемо їх розглядати. І так як ми з вами щойно сказали, да, що у нас не завжди в задачах буде задано в тих одиницях, які використовуються в міжнародній системі, тому нам треба буде переводити. І щоб добре переводити, давайте пригадаємо співвідношення, які, я впевнена, вам знайомі з класів попередніх, з математики ви використовували. Так, співвідношення між кілометрами і метрами, метри, дециметри, дециметри, сантиметри, да, сантиметри, міліметри і так далі. Хвилини з секундами, години з хвилинами і секундами, відповідно, центнери, кілограми, дюйм, зверніть увагу, можливо, хтось раніше не розумів, да, дві цілих п'ятдесят чотири сотих сантиметри, звідси назва відомої казки «Дюймовочка», тому що зріст її був якраз один дюйм. Морська миля, так, одна ціла вісімдесят п'ять сотих кілометри, зверніть увагу, да, це більше, ніж просто один кілометр, і, відповідно, співвідношення між літром і кубічним метром. Всі ці співвідношення нам знадобляться для розв'язування задач і переводу фізичних величин в подальшому. Але крім цих співвідношень, іще у нас є префікси. Що таке префікси? У нас є величини, які набагато-набагато більше, да, тоді це називається кратні числа. І є м, ті числа, які менше набагато, в багато разів, чим ті, що у нас є. Це називається, м, значить, міні, так, префікси. Так ось, давайте розглянемо найчастіше ті, які зустрічаються. Тера – це в нас, відповідно, одиничка, і бачите, дванадцять нулів, це десять в дванадцятій степені, це дуже-дуже багато. Так, гіга – це один мільярд, мега – один мільйон, кіло – це одна тисяча і гекто – це сто. Тобто величини, які більші за дану в сто, тисячу, мільйон, да, трильйон разів і так далі, всі мають ось такі префікси. По мірі розв'язування задач ми теж будемо про них говорити. Далі, Менші одиниці. Дециметр, ми з вами знаємо, да, що це одна десята метра. Сантиметр, приставка санти – це одна сота метра. Міліметри – це одна тисячна метра. Мікро, да, елементи ми кажемо, нанотехнології. Все це ось співвідношення, які теж можемо використовувати при переведенні величин. І, відповідно, ось як приклад, да, зазначаємо вправу, яка дасть нам можливість перевести одиниці в міжнародну систему вимірювання фізичної величини. Нам за умовою, дивіться, задано, наприклад, дві цілих п'ять десятих кілометри, а нам треба в міжнародну систему довжина вимірюється в метрах, я нагадую. Так? Тому, знаючи співвідношення між кілометрами і метрами, ми перевели в метри. Міліметри, да? Перевести в метри. Міліметри – це менше, ніж метр, тому нам треба поділити на приставку, яка відповідно до цього відноситься. вісімсот дециметрів перевести в метри. В одному метрі десять дециметрів, так, то відповідно вісімсот ми поділимо на співвідношення і отримаємо вісім метрів. Так, далі тринадцять цілих чотири десятих дециметрів переводимо в метри. В одному метрі десять дециметрів, тому, відповідно, ми перевели. Одиниці часу, да, знову таки, як перевести хвилини у секунди? Помножити на шістдесят. Як перевести години в секунди? В одній годині три тисячі шістсот секунд, тому множачи ми отримаємо перевод. Дві доби, в одній добі двадцять чотири години, тому ми помножили, і в одній годині три тисячі шістсот секунд, тому ми перевели. Тобто такими простими математичними перетвореннями, з урахуванням співвідношень ми можемо переводити фізичні величини в міжнародні одиниці вимірювання цих фізичних величин. Кожна фізична величина, коли ми будемо її розглядати, буде характеризуватися за певним планом. Зазначте собі, будь ласка, ці шість пунктів плану, і для кожної фізичної величини вони притаманні. І при вивченні будь-якої теми ми завжди будемо з вами пригадувати цей план опису фізичної величини. Тобто, як тільки мова йде, що це фізична величина, ми повинні знати, перше, її назву, друге – означення, тобто, що характеризує ця фізична величина, яку характеристику того чи іншого предмету, чи властивості, чи явища вона дає. Третє, якою буквою, тому що незручно завжди писати, уявіть собі, да, там температура, дуже довге слово, замість нього можна використовувати буквочку, яка буде позначати цю фізичну величину.
Далі, одиниці вимірювання, те, що ми про щойно з вами говорили, що міжнародна система із чітко зафіксована, в яких одиницях міряється ця фізична величина. П'яте, формула для визначення, але тут зверніть увагу, що не всі фізичні величини мають формули. Основні оці сім, які ми щойно зазначили, вони не мають формули. І є ще деякі, які не мають, інші мають. Тобто мають чи не мають, по мірі вивчення будемо проговорювати. Шосте – прилад для вимірювання. Знову таки, не всі фізичні величини мають прямий прилад для їх вимірювання. Ну, зараз ми на прикладі розберемо. Тому деякі мають, деякі не мають. Це все, знову-таки, будемо всі ці характеристики вивчати по мірі вивчення наших тем. І давайте спробуємо зараз дати характеристику трьом фізичним величинам у вигляді прикладу. Перше, почнемо із довжини. І так, назва фізичної величини – це довжина. Означення, тобто, що характеризує ця фізична величина, яку властивість? Довжина, я так і запишу, характеризує лінійні розміри тіла. Так? Лінійні розміри тіла характеризує. Буква для позначення. Знову таки, щоб не писати слово довжина, можна використовувати букву латинського алфавіта L маленьку. Далі, одиниці вимірювання. Ми вже з вами сьогодні згадували, скорочено пишеться буква М, так, а читається як метр. Формула для визначення. Знову таки, це у нас з вами основна фізична величина, тому там, де п'ятий пункт, формула для визначення, немає формули, за якою можна визначити довжину. Конкретно просто довжину. Якщо мова буде йти про геометричні якісь уже властивості конкретних геометричних тіл, то тоді вже, можливо, і є. І, відповідно, прилад для вимірювання. Чи можна поміряти довжину тіла? Ну, перш за все, да, лінійка у нас є. Але різновиди лінійок дуже і дуже багато. Це може бути і е, сантиметрова лента, і рулетка, так, і звичайна шкільна лінійка, і м, лазерна лінійка, да, і так далі, і так далі. Тому їх дуже-дуже багато. Наступна фізична величина – площа. Давайте розглянемо, що являє собою площа. Значить, назва площа. Далі, друге, це що характеризує ця фізична величина. Означення. Вона визначає розмір поверхні. Визначає розмір поверхні.
Значить, другий пункт, відповідь, характеризує або визначає розмір поверхні. Тут одиничка, да, назва. Далі, третє, буква для позначення. З математики ми з вами знаємо, що площа позначається буквочкою S, так, англійського алфавіта великою літерою. Далі, одиниці вимірювання. Так як площа – це розмір поверхні, довжина і ширина, значить довжина і ширина – це метри, значить метри у квадраті, квадратні метри. Так, далі, формула для визначення. Ось тут знову таки од-, ну, стандартної однієї для всіх визначень площі її не існує, тому що у нас різні площі, різні поверхні, да, є прямокутник, чотирикутники, є коло, да, там, або іще якісь інші геометричні, трапеція і так далі. Кожна із цих геометричних фігур має свою, да, площу, тому площа, формула, ми напишемо, що існує, але залежить від форми. Залежить від форми поверхні. Від форми поверхні. Так, і відповідно прилад, яким вимірюємо площу. Знову таки, ем, ну, немає у нас конкретного фізичного приладу, який би міряв площу. Він тільки, да, можна взяти лінійку, поміряти довжину і ширину, да, а потім вже через формулу шукати. Тому прямого немає у нас приладу. І третя фізична величина – це об'єм. Значить, назва об'єм. Далі характеристика, да, що характеризує, означення, що таке об'єм. Тобто об'єм характеризує місткість геометричного тіла або частини простору. Це вже в просторі, да, скільки, який масштаб займає, да, певне тіло. Так, далі формула, точніше, третій пункт – це у нас буква для позначення. Знову таки, з математики ми знаємо, що об'єм позначають великою літерою англійського алфавіта В. Так, далі одиниці вимірювання. Знову таки, кубічні метри, тому що це просторова одиниця, довжина, ширина і висота іще додається, да? Тому кубічні метри. Так. Відповідно, формула так само, як і площа, все залежить від ем, того, яку геометричну просторову фігуру, наприклад, ми розглядаємо. Чи це кімната, яка має вигляд прямокутного паралелепіпеда, чи це куб у нас, да, чи це ем, там, акваріум, наприклад, да, чи це у нас куля, чи це у нас ем, там, циліндр, да, там, піраміда, призма, дуже багато просторових фігур, тому буде залежати від форми поверхні. Тому тут ми теж зазначимо, що існує, але залежить від форми поверхні. Від форми поверхні. Так, ну і об'єм, так само, як і площа, ми не маємо конкретної стабільної формули для визначення, тому що вона буде залежати від геометричних параметрів нашого тіла, яке ми розглядаємо. Отже, підсумовуємо сьогоднішній наш урок. Ми розглянули з вами фізичні величини, розглянули, знову-таки, зверніть увагу на ось цей опис фізичної величини, тому що ми дуже часто будемо на ньому зосереджуватися. Так, зверніть у вас, будь ласка, увагу іще раз на префікси і ось ці співвідношення перетворення, да, або взаємозв'язку основних одиниць, які зазначені для фізичної величини в міжнародній системі, і похідних, тому що в задачах нам треба буде звозити, зводити все до одного стандарту. Отже, сьогодні ми розглянули з вами фізичні величини, їх вимірювання, міжнародну систему одиниць фізичних величин. Дякую за увагу і до наступних зустрічей. Якщо вам сподобався урок, не забудьте поставити під відео лайк. До зустрічі!